Вони красна жовта.
Доброго дня.
Добре.
Капрал поліції Кравченко. Перевіряємо військово-облікові.
Такого нема.
По розпорядженню військового
Причину зупин.
Підполковник
Причину.
коменданта.
Захаренко
Підождіть, не
35,
Золотоніс.
заважайте, я розмовляю з
Не кричіть. Я ж вам
35, 7 пункт.
тією особою, яка.
теж представлю. Не нервуйте, будь ласка. Підполковник Захаренко, Золотоніського ТЦК.
Причину, будь ласка.
35, 7 пункт.
Ознайомте мене.
Обмеження в русі. Є розпорядження військового коменданта.
Ознайомте мене, будь ласка.
Показати?
Ознайомте мене, будь ласка.
Показати?
Ознайомте мене, будь ласка, з цим рішенням.
Є розпорядження?
Розпорядженням щас.
Да, щас.
Не розпорядженням, рішенням. Рішенням.
Частина.
На цьому відрізку шляху обмежений рух з метою перевірки військово-облікових документів.
Я вибачаюся, мене спинив поліцейський.
Так, поліцейський, да не відійду, поліцейський входить до групи оповіщення.
Відійдіть, будь ласка. Ну, є така процедура. Поліцейський, поліцейський, я вас слухаю.
Будь ласка, розпорядження ви хотіли.
Що ви кажете?
Я вас слухаю. Ви мене зупинили.
Ви хотіли розпорядження отримати.
Причому тут треті особи?
То що
Будь
Я не третій, я
ми спільно.
ласка.
Продивіться, є розпорядження, ззаді печать.
спільний блокпост.
Давай.
Спільно з поліцією. Почитайте. Ви знімаєте?
Конечно.
Гарно виглядає? Дякую.
Я себе знімаю.
Дякую.
Вам відомо, що сьомий пункт не передбачає пред'явлення документів?
Який сьомий пункт? Під час дії особи.
Я вас відійдіть, будь ласка.
Ну, тримайте себе в руках. Ну ви ж чоловік, біля вас жінка сидить, тримайте.
Ну я спокійно себе. Я розмовляю.
Я вам пояснюю також, тому що я старший групи оповіщення. Я старший групи оповіщення на цьому блокпосту.
Підождіть,
Підожди, підожди,
Підполковник
шановний.
тихо, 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 підожди.
Захаренко Олег Анатолійович, я вам представився.
Підожди.
Тому під час дії особливого періоду воєнний стан, який оголошений указом президента України 24 лютого 2022 року, військовозобов'язані громадяни України віком від 18 до 60 років повинні при собі мати паспорт громадянина України, військово-обліковий документ. І на вимогу представників ТЦК та Національної поліції пред'являти його для перевірки. Ми зараз знаходимося 54 пункт постанови Кабінету міністрів номер 560. А саме, я старшої групи оповіщення, перевіряються військово-облікові документи військовозобов'язаних громадян України. З цією метою керівництво району обмежило рух на цій ділянці шляху, видало начальник гарнізону, військовий комендант видав відповідне розпорядження. Спланована розстановка сил і засобів з метою перевірки військовозобов'язаних громадян України військово-облікових документів. Тобто вам треба показати мені ваш військово-обліковий документ, а саме або військовий квиток, або тимчасове посвідчення замість військового квитка, або так і називається військово-обліковий документ з метою з'ясування, де ви знаходитесь на військовому обліку, а саме головне, чи не є ви порушником правил військового обліку. Будь ласка, я вам представився, будь ласка, або паспортні дані для того, щоб я за допомогою оператора єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних призовників і резервістів «Оберіг» перевірив ваші дані.
Все, чекаю вас.
Я з поліцейським говорю. Мене зупинив
Ну, вам все сказали.
Ну, поспілкуйтесь з поліцейським.
поліцейський. Будь ласка,
Вам вже все сказали.
Поспілкуйтесь з поліцейським.
відійдіть треті особи. Є процедура зупинки транспортного засобу.
Добре. Я відійшов.
Він повинен зо мною говорити, не ви.
І я також.
Ви військовий?
Да.
Військові, згідно 17 статті Конституції України, не мають права перешкоджати будь-якому пересуванню.
Так. Військові вам не перешкоджають. Ми перевіряємо військово-облікові документи.
Я цивільна особа, чому ви до мене підходите?
Так от я хочу з'ясувати, ви повинні бути військовозобов'язаним.
Так от хай поліцейський з'ясовує.
Або спростуйте це.
Я у формі.
Да.
Ви не маєте права до мене підходити, поки ви тут.
Та ні, шановний, відповідно до 560 постанови Кабінету
Та просто не
Стоп, стоп.
Міністрів України номер 560.
балакай з ним. Що ти з ним балакаєш? Тільки нервничаєш. Що ти з ним балакаєш?
Я викликаю наряд поліції 102.
Поліція вже тут.
Я ще один викличу.
Є
Я ще один викличу, і ви будете чекати, поки він не приїде. 102. Все, чекаємо, викликаю наряд поліції.
І що робить?
Бумажку показати, не поїдете.
є законна зупинка.
Я понимаю, ну мы сейчас будем ваше время тратить, наше время тратить.
Доведіть свою, ваша зупинка є незаконна. Ви зупинили мене на блокпосту, чи чому ви мене зупинили?
Доброго дня, підполковник Захаренко Олег Анатолійович, заступник начальника Золотоніського ТЦК та СП.
Сьомий пункт не підпадає під перевірку документів. Якщо ваша зупинка є
Ну, 32
Знаходжусь на дорожній
незаконною,
перевірка тут.
розв'язці, кільце біля Золотоноші, в напрямку селища Чорнобай.
32 мене взагалі не стосується. От на даний момент, це якби я йшов пішачком, да. Сьома, будь ласка, якщо ваша зупинка є незаконною, я не зобов'язаний передавати вам якісь ці.
Зупинили автомобіль чорного кольору Toyota
Я чекаю поліцію, ні, то давайте почнемо з вас, будь ласка, 17 пункт 3 виконайте.
державний номер КТА
І представтесь, будь ласка, бо я навіть і не почула.
Ви навіть підійшли і не представились.
А хай для чого ти витягуєш?
на
Хай по це.
Капрал поліції, так.
громадянин України, який не надає свої дані для перевірки військово-облікового документа. Не надає їх ні представнику поліції, який знаходиться, ні мені, як старшому групи оповіщення, підполковнику Захаренку Олегу Анатолійовичу. З метою з'ясування, що це за громадянин, хто він,
Будь ласка, документи ваші.
Що кажете?
я викликаю додаткову
Документи, будь ласка.
Мої?
Да.
групу реагування.
Без
Що?
зайвих предметів, будь ласка.
Так, дякую. Дякую.
Так, не видно?
Чекаємо наряд, який до нас виїхав.
Добре, добре, чекаємо. Або ж я можу сфотографувати.
Ні, переписуй.
Да.
Или бронь, или отсрочка.
У вас бронь або отсрочка, да?
Да.
Або група.
Або група інвалідності. От три варіанти.
Так а що, виповняйте свою роботу, ну як?
Подожди, подожди.
Ви ж визвали, визивайте, дочекаємося.
Так а в чому питання показати свої військово-облікові дані?
Ви не мали права нас зупинити.
А?
І ви за це поплатитесь. Ви не мали права.
Поплатимся?
Так.
Да.
Готов заплатити любі гроші.
Дзвоніть на 102,
Хорошо.
Да.
жалуйтесь на мене.
Поліцейський.
Ми вас зупинили.
Поліцейський.
Треба було не зупиняти. Для чого ви зупинили?
Може, йому дати паличку?
А?
Паличку дати.
О!
Ви просто поліцейський.
Давай, машину, давай.
Капрал поліції.
Таке посвідчення.
Чи вам посаду сказати?
Підождіть, мені просто посвідчення. Ну, я зараз це перепишу. ЧКП 0 01 56 01 56 21 21. Будемо.
Полковник Захаренко Олександр. Кільце, розв'язка дорога перед Золотоношею в напрямку Чорнобая. М08, М16, да. Добре.
З іншої сторони. Все, дякую. Чекаємо, да?
Чекаємо поліцію, так.
Добре, добре.
Ми будемо з'ясовувати його дані.
Коли це?
Даний вандал, ні? А ви, ну ви під час дії воєнної, блядь, ви може, там диверсант, блядь, з російської диверсійно-розвідувальної групи. Ви не з'ясували, блядь, ні прізвище, ні ім'я, ні по батькові, ні посвідчення водія, нічого не перевірили. Хто там сидить?
Нічого не дає.
А чи ну, нічого не дає? То що ми для цього робимо?
Да.
Наряд поліції їде чи ні?
І що він зробить? Наряд поліції. Зараз буде стоять тут, а так само.
Хай стоїть.
Да?
Ну хорошо, сейчас мы, блядь, включим.
Я 5 минут жду і буду просто писати заяву.
То пишіть, хоч дві. На мене.
Ну, ви просто нас незаконно зупинили, ми
Я не знаю, що ви.
Ну, я просто, якщо чесно, я не хочу цього робити, бо тому що ви ж мене ж знаєте, що я ж в будь-якому випадку на заяву напишу, якщо я зараз не поїду через 5 минут.
просто поїдемо.
Так, панове офіцери, громадянин України даних ніяких не надає, ніяк його звуть, для того, щоб я перевірив його військову. Взагалі нічого. Навіть і вам, вашому представнику, ніяких даних не надає. Хто він, що він, я не знаю.
Поправ, пожалуйста.
Добрий день.
Добре.
Луцький відділ поліції, капітан Бондаренко. Можна ваші документи? Дай планшет.
На підставі чого? Де моя ручка?
На підставі виклику наряду поліції.
А хто її викликав? Я не викликав.
А якщо кажу, що ви викликали, чи що?
Я викликав.
Ну, я ж питаю, хто викликав.
Я викликав.
Ну, та це ж це персональні дані взагалі, я ж вам не повинен.
Персональні дані, які стосуються мене, це не є персональними даними.
Не вас стосується.
А кого мене?
Хто викликав?
Ну, я ж питаю.
Так у нього беріть, хто викликав.
Беріть, ну, в нього ж пояснення, не в мене, я ж не викликав вас.
Документи ви маєте?
На підставі чого?
В смислі на підставі чого?
Ну, чого я должен.
Військовий стан, військово-облікові документи повинні бути кожного громадянина. І на вимогу поліцейського пред'явити їх, правильно?
Ви причину зупиночки
Підожди, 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 підожди.
Я вас зупиняв?
скажіть, будь ласка.
Підожди.
Ну то хай той мужчина скаже, що.
Я вас зупиняв? Мене викликали.
Будь ласка, повідомте мені, будь ласка, ви знімаєте чи не знімаєте?
Да, фіксується, да, згідно.
А чому ви не повідомили?
Я поясняв, повідомляю.
Значить, давайте я вам зачитаю відео.
Так повідомте мені, будь ласка.
Повідомляю, що ведеться згідно статті 40 закону про Нацполіцію.
Да.
Ну що, начиталися чи перечиталися, чи що?
А чого ви до мене перевищуєте голос?
Ну, я вам сказав зразу, ви спитали, фіксується, я кажу, да, згідно статті 40 фіксується.
Ви себе нормально почуваєте?
Ви кажете, повідомте мене, я ще раз вам повідомляю. Ви зрозуміли?
Ви себе нормально почуваєте?
Ви себе нормально почуваєте?
Да, я спокійно. А чому ви на мене кричите?
Да, я теж. Я не кричу, я вам повторюю. Бо ви ж не почули перший раз, наверное, так?
Ну, я вас запитую, а ви на мене починаєте кричати.
Я вам сказав, ви кажете, вас повідом, знову повідом.
Ну, спокійно, підожди. Не...
І ще раз вам повідомляю, згідно статті 40 закону про Нацполіцію, ведеться фото-відеофіксація даного спілкування.
Да. Будь ласка, 18 пункт 3 виконайте, будь ласка.
Це що?
Ви не знаєте 18 пункт 3?
Я вас питаю, що ви хочете?
Я вам повідомив, ви мене перевіряєте чи як? Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, документ.
Я маю... Пред'явіть.
Да.
Пред'явіть? На що 18.3?
Да, пред'явіть, будь ласка.
Це що?
Закону Національної поліції.
Там вказано, що? Пред'явіть посвідчення службове на вимогу.
Так, ну, я вимагаю.
Правильно? А що ви мені 18.3?
А ви кажете 18.3.
Що ви?
Приберіть, будь ласка, третю саме.
24.8, пункт 8.
Ну все, будь ласка, моє посвідчення.
Можете притулити, я не це, бо я буду довго. Або ж я можу сфотографувати.
Та стеклышко опустите, не хвилюйтесь, вас ніхто не буде з машини витягувати.
Ні, фотографувати я не дозволяю.
Не хвилюйтесь.
Я не хвилююсь.
А я бачу, хвилюєтеся ж дуже. Що навіть скло не опускаєте, боїтесь.
А то, що дуже багато бидла на дорозі.
Це ви про себе? Дякую.
Можливо, і я теж.
Заглушіть, будь ласка, транспортний засіб.
Бондаренко. Для чого?
Для нашої безпеки.
А що вам за...
Ну,
Потому що стоїть
Я в мене
я не знаю.
офіцер.
кондиціонер включений.
Я не знаю, що ви можете надалі предприйняти. Будь ласка, заглушіть транспортний засіб.
Тут зловите мене. Бондаренко Ярослав Олександрович.
А чому ви відмовляєтесь пред'явити документи ваші?
Я не відмовляюсь. А при чому тут? На законну вимогу.
Ну, законна вимога.
<laughs> Я знаю, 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 да.
Зараз кожен громадянин повинен мати з собою документи.
Маю. 2, 0, 2, 0,
Ну, пред'явили б да й поїхали б далі. Чи у вас там проблеми з військово-обліковим?
44. Нема в мене ніяких проблем.
Ну, то раді Бога. Ви затримуєте себе і наш час.
А я нікуди не спішу.
Що-що?
Я не спішу.
Ну, ви не спішите.
2, 96.
Ми б в цей час займалися більш корисними справами.
А скажіть, будь ласка, оця стаття 31 пункт 4.
Я вас не чую. Я вас не чую.
Стаття 31 пункт 4. Ви могли зупинити тільки у разі.
Я вибачаюсь, я вас не чую. Тут машини гудять.
Не це.
Записали?
Підождіть.
Можна очібнутися, чи це буде цей?
Можна, можна. А з другої сторони покажіть, будь ласка.
А навіщо вам другу сторону?
Ну, до повного Покажіть мені, будь ласка, до повного.
Там немає інформації. Я не зобов'язаний вам показувати другу сторону. Я вас ознайомив з вами посвідченням.
Ви відмовляєтесь до повного?
Не кричи, Со.
І ще раз показую вам до повного ознайомлення.
До повного. Будь ласка, покажіть мені тильну сторону.
Не собираю, а з якої підстави вам показувати?
Будь ласка, покажіть мені, витягніть без зайвих предметів, будь ласка.
І ще раз питаю, ви ознайомилися?
Я вас прошу.
Ви інтернета передивились, будь ласка.
Переверніть з іншої сторони. Ну, будь ласка, переверніть з іншої сторони.
Я вам показав службове.
Значить, дозвольте я.
Аби ти успокоїшся і зупинь, ну, не нервничай.
Номер 169 від 8 вересня 25 року. Відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану на підставі доручення начальника Черкаської обласної військової адміністрації від 11 грудня 23 року номер 34 /Д/ДСК розпорядження 12-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України від 21 березня 25 року номер 17 ХДСК /60 ДСК про деякі питання організації несення служби на блокпостах під час дії правового режиму воєнний стан на території Черкаської області та виконання начальника наказу коменданта Черкаської області від 4 грудня 23 року номер 3 про організацію несення служби на рухомих мобільних постах Черкаської області з метою забезпечення
Господи, ну що? Згідно статті 4, 31 пункту 4, вона визначає перелік превентивних поліцейських заходів. Вони могли зупинити тільки для зупинення транспортного засобу, якщо порушили правила або є очевидні ознаки технічної несправності транспортного
Та, да, це...
ефективності протидії злочинності на території Золотоніського району, виявлення та документування кримінальних правопорушень в сфері незаконного обігу зброї та наркотичних засобів, проведення профілактичних заходів розшук, протидії диверсійним групам та виявлення колаборантів, дотримання громадського порядку, а також інші заходи.
засобу. Мужчина, а що ви хочете? Що ви нам це читаєте, я не пойму. Що?
Перше, населеного пункту Чорнобай.
Чого нас зупинили?
Все.
Скажіть, будь ласка.
Вас зупинили на мобільному блокпості на виконання розпорядження оцього коменданта Золотоніського району з метою перевірки військово-облікових даних.
Ви нас не зупиняли, шановний. Мужчина, отчепіться. Хто ви взагалі такий, шановний?
Тому громадянину потрібно пред'явити або військово-обліковий документ, або назвати своє прізвище, ім'я по батькові з метою
Я вибачаюсь, приберіть, будь ласка, я буду дзвонити на гарячу лінію. Ой.
Ти мій.
до єдиному електронному реєстрі оберіг.
Не нервничай, бо ти починаєш уже нервничати.
Ой, подай мені блокнот.
Добрий день вам.
Я вас Добрий.
Треба їхати в військкомат.
Як надо, то поїдемо, конечно.
А?
Як надо, то поїдемо, конечно.
Ну так надо ехать.
Ну, така як.
Я вам повестку сейчас выписываю.
Просто виписуйте.
Вы, Малибог Александр Сергеевич, 17.09.
63 стаття Конституції України.
Хорошо. Стоп. А как вы документы есть? Военный стан в країні.
Я ж не перевіряв, мене ж не було щось.
Може, он диверсант российский?
Можливо, можливо.
Російський диверсант.
Але ви говорите на російській.
Документи не представляє. Як його
Будь ласка, не на кацапській мові до
Шановні, причину зупинки скажіть.
На які на кацапській, шановний, я державну мову українську здав на третю
мене.
Причину зупинки, мужчина, причину зупинки.
відмінно. Так що мені не потрібно там на кацапській чи ще на якійсь.
І документи свої.
Я розмовляю на трьох мовах. Вільно. І на мові ворога також.
Повідомте мене, будь ласка. Ви знімаєте?
Так.
Повідомте.
Що Прошу вас повідомити.
Повідомте, будь ласка. Ну, згідно статті 40.
А, да, дивіться, зараз буде відбувається фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
І не так.
Як до вас звертатися?